Вітаю на каналі, лекція номер 26. Німецька початкова. Сьогодні ми говоримо про плани. В кінці поговоримо про професії і подам вам декілька речень на додачу до тих різних професій. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 26. 26. Heute werden wir Pläne machen. Heute werden wir Pläne machen. Сьогодні ми будемо планувати або робити плани. Wir planen die Arbeit für die Wochentage. Ми плануємо роботу на будні дні, на тиждень. Так, від понеділка по п'ятницю. Так. Haben Sie einen guten Plan, Herr Schulz? Тут ви собі попросту, Шульц — це фамілія німецька. Ви собі можете тут підкласти будь-яку фамілію, так як моя була би фамілія Луц. Не знаю, на що вам писати, але ось моя фамілія німецька. Можете пошукати. І в мене в роду писалося Ріттенфон. Багато в Німеччині є, а в мене під то є літературне історичне підтвердження. Also gehen wir weiter. Haben Sie einen guten Plan, Herr Schulz? Vielen Dank, dass Sie den Plan akzeptieren haben. Щиро дякую, чи дуже дякую, що ви приймаєте план. Проголосували всі за. Підняли всі руки, підняли, так. Проголосували. Sehr gut. Also lasst uns heute mit dem Bau beginnen. Отже, давайте розпочнемо будову, так? Я чому взяв будову? Ну, я більше, коли в Німеччині чи за кордонами працював, працював майстром по монтажу граніту. І Granitmeister, і розумієте, воно так мені є, мені так легше, ви собі вже там кожен свою професію, хто знає, в словнику не важко знайти. Ну, а добудувати речення, це вже трошечки треба мати знань.
Aber wir brauchen guten Fahrer. Але ми потребуємо доброго водія. Так, можна сказати, wir brauchen aber. Так само буде правильно. Brauchen wir aber gute Fahrer. Wir brauchen aber gute Fahrer. Aber, оце ото, що я вам казав, що я вам поясню, це але. Так, сполучник але. Ну, можна сказати, aber sie sollen meine Arbeit bezahlen, так? Ви повинні мою роботу оплачувати. Meine Stunden bezahlen. Ну, мої години оплачувати, так? Добре. Далі. Schreiner, Schreiner, це столяр, той, що займається виготовленням, ну, не знаю, може меблів, може дверей, може, ну, столяр. Не плотник, а столяр. Ну, не путати. Ну. Далі. Mason, Mason. Mason це Maurer, Mason це ті, що беруть Ziegel zu Hände і хляп-хляп, і пішло вперед робота. Хляп на себе, хляп на мур, і буде з мене штукатур. <laughs> Так, штукатур. Далі. Schweißer, Schweißer, Schweißer. Зварщик, зварювальник. Хто не знає, бачите, тут написано Schweißer з такою буквою С. Хто не знає як, пишіть таку звичайну букву С. Бо вона така подібна до букви Б. Ну і під уклоном так стоїть, ну, так написано в книжці. Зараз я знаю, що я один раз букву H пропустив, і людина німецькою мовою дослівно написала, ну, там один правильно написав, а я його не видаляв, той коментар ще є, а перед ним ще один написав, що ви там будете робити, писати, не знати, навіть німецька мова, і в німецькій мові зробив ці во, і на що ви то писати? Я то подивився, думаю, дитино, чи ти дитина, чи ти розуму не маєш. Виключив то стер. Ну, Я люблю, коли якщо хтось виправляє, то виправляє хтось розумніший і мудріший, а здебільшого розумніші люди підказують. Ну, а не, ну, старайтеся трошечки тої приємності мати, бо, ну, я для вас стараюся так, щоб вам було легше, так? Schlosser, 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 слюсар. Може бути така фамілія навіть. Herr Schlosser. Може бути фамілія повар, так само, Herr Küchen, а професія повар. Ну, розумієте, у нас так само є такі фамілії, котрі означають якусь там роботу. Так, Боднар робив бочки, так. І потім так і село назвалося Боднарів, бо там були майстри, котрі робили бочки для вина, а потім почали робити меблі після бочок, бо приїхали люди з чужої землі, поселилися там Луци, Дрогоморецькі, Зіньковські, Жураківські. Вся шляхта там поселилася і почала клепати бочки. Після бочок почали клепати меблі. І так село розрослося так, що воно в Івано-Франківській області, у Калуському районі, воно, напевно, буде десь друге по величині приблизно, так? Ну, і це є, чому я то кажу? Тому що в кожній, щоб ви розуміли, в кожній мові є фамілії і прізвища. Є і прізвища, котрі походять від прізвиськ. Це, звичайно, здебільшого давали євреям, але, ну, то таке, я тим не займався і такого не знаю. Далі. Знаю, але, ну, не люблю такі речі. Schlosser, der Dienstmädchen, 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 це прибиральниця, так? І тут ми маємо Montag, Dienstag, не знаю, чи воно щось має то з тим вівторком. Дівчина на вівторок, чи що, <laughs> я не можу сказати. Ну, це не можу сказати. Ну, правильно, ну кому треба в понеділок, коли всі сплять. <laughs> Якась всім, ну, я не можу сказати, це просто тільки такий жарт. Так, далі, Kochen, Kochen чи Küchen, повар, Lader, Lader, ну, aufladen, розладовувати, zuladen, заладовувати. І aufladen, zuladen, aufladen, zuladen, aufladen, zuladen, bisschen Kaffee trinken und so weiter. Aufladen, zuladen, Zigaretten rauchen, aufladen, zuladen. Ну, така робота.
Грузчики мене зрозуміють, я попрацював трошки. Так, щоб ви розуміли, колись на Новій Землі, на Білушій губі, на кораблі «Ігла», це був ще, або так, це був кінець 1988 року. І нам на двох приходилося по 150 кілограм туші перекидати. Ну, я менший ростом був. І мені приходилося ще й брати, мене ще кидали спеціально спереду, діди, чи я витримаю. І ще він вищий, то ще мені піднімав. І то aufladen, zuladen, aufladen, zuladen, а мені, я що, я кидаю і німецьку мову учу. <laughs> Ну, знаєте, в армії так інакше, як не будеш ну, щось собі шукати, якісь для себе якесь заняття, то від того дурдому, що квадратне котити, а кругле перекладати, то нормально, ну, в голову, як то кажуть, не дуже то тіше, як то кажуть. Добре, вернулися ми далі до Deutsche Sprache. Ще раз говорю, Галину, подаю вам професії. Зараз. Heute werden wir Pläne machen. Heute werden wir Pläne machen. Pläne machen zusammen. Pläne zusammen machen. Все це можна вкласти в правила. Будь ласка, хто мене поправляє, не користуйтеся словниками, бо то ви користуєтеся словниками, вам словник подає такі речі, що якщо ви 15 разів перекладете, то вас заведе від слова їв до слова спав. Ну, не знаєте, спитайтеся німця, хай покритикує. Ну, wir planen die Arbeit für die Wochentage. Ми плануємо роботу для тижня, для робочих днів тижня. Haben Sie einen guten Plan, Herr Schulz? Тут я дописав Herr Lutz. Auf guten Plan für Sie. Alles für Sie. Vielen Dank, Sie den Plan akzeptieren haben.
Ну, vielen Dank, вам така фраза повинна бути знайома. Vielen Dank für sich, Dankeschön, das Plan akzeptieren haben Sie den Plan, das Plan, dieses Plan і так далі. Тут все можна укласти. Ви собі вже по бажанню, яке хочете, слово цей, ці, той і так далі. Also, там, то, ну, залежить вже від розмови, так. Also, lasst uns heute mit dem Bau beginnen. Also lasst uns heute mit dem Bau beginnen. Тобто, давайте розпочнемо сьогодні з будови. Або дозвольте, ми сьогодні розпочнемо з будови. Це дозвольте, то воно нічого вам не дозволяє говорити в такому випадку. Ну, хіба у вас є якась критична причина. Це от воно якраз це lass uns для того залишається, що якщо у вас є якась така причина, що ви знаєте, що цього не варто 100% робити. Ну. Aber wir brauchen guten Fahrer. Ми потребуємо доброго водія. Хто там має Führerschein? Haben Sie einen Führerschein? Jawohl, zeigen Sie bitte. О, покажіть, будь ласка, подивилися. Guck mal bitte. Хто хоче, то звичайно, що краще. Ну, то залежить, що грузити, я вам скажу, і залежить, чим їздити, так? Якщо якийсь старий драпак, побитий, поломаний Volkswagen Transporter двойка чи одиничка ще, що там все розлітається. Як я в Польщі на Нисі їздив. Одні двері закрив, другі відкрилися, свої закрив, скло впало. Рушив вперед, по дорозі плити ззаду з гранітом сунулися. Виліз, підняв люстро, все, позакривав двері, об скло опустилося. О, ну, то краще вже ну, aufladen і zuladen, як я казав, так? Щоб ну, клопоту не мати. Also, Schlosser, слюсар, Schweißer, зварщик, Schreiner, столяр, Schreiner, Fahrer, Fahrer водій, то навіть не знаю, хто такого не знає, але щоб ви знали, на всякий випадок. Dienstmädchen, Dienstmädchen. Я не знаю, чи в Німеччині таке використовується, але, ну, повинно би так бути. Може, є там ще якесь друге значення. Я, наприклад, ще такого не вивчив. Так? Далі. Küchen, повар. Не знаю, чи то має щось спільно з когінами. Не можу сказати. Такого не знаю. Ляда, грузчик. Не мушу пригадати, що я вам казав, що я вам допишу, бо дописати можна багато. Зараз попробуємо. Eine, ein, перепрошую. Führerschein. Führerschein. Не знаю, чи зміститься. Führerschein. Fahrerschein. О, блін, не змістилося. Зараз. Попробую стиснути. Треба мені другим боком. Einen, то einen. Бачите, воно так, як пишеться, то коли лекція написана, то написано, що так більш-менш. Ей, нен. Зараз будемо старатися. Ю, р, Schein.
О, haben Sie einen Führerschein? Це питання, щоб ви знали, чи вас питається. Ich habe, ja, habe ich. Так, bist du ein Schreiner? Ще може бути таким другим боком питання вам можу задати. Bist du. Bist du або du bist, то вже ви собі там, ну, самі маєте розуміти. Bist du einen. Що там у нас? Schweißer. От зараз такою буквою вам напишу, щоб вам не було, щоб ви не мучилися. С, Ц, H, В. Має бути така буква. Я вам пишу так, щоб по-простому, навіть таку звичайну букву. О, і знак питання. Це не помилка, це я вам написав, щоб ви розуміли. Schweißer. Щоб не Швайбер хтось потім написав. Скажете, таке прочитали. Я вам пояснив. Bist du einen Schweißer? І тут та сама фраза, ви вже собі підкладаєте. Bist du eine Schlosser? А sind Sie eine, о, sind Sie, бо ще жінці так ніхто не скаже. Чи, ну, повар переважно жінка, так? Ну і чоловік запишу ще так само, бо то так, то треба. Sind Sie eine, то вже не треба казати. Einen, от що там у нас є? Dienstmädchen. О, це я вам і напишу. О, на що писати? Маєте тут. Dienstmädchen. Бо якби було Schlosser, напевно, було б Schlosserin. Але я, ну, такі слова, як шоферка, слюсарка і так далі, я вам ще поки що не пояснював. На сьогодні, то як то і так кажуть, досить Ну, вас я можу сказати, wie viele Jahre arbeiten Sie, ну, in seine, там що ви там в вашій роботі, там, wie viele Jahre sind Sie Schweißer, скільки років ви, ну, haben Sie eine Diplome? То я, ну, це то я вам можу написати. Du hast ein Diplom, haben Sie eine Спеціалісти дипломи, але я вам напишу. Hast du einen Diplome. От ви можете сказати, там doch, aber ist zu Hause, то найкраще. Так, але я doch, aber ist zu Hause, дома. Ніколи не кажіть, що ви не маєте диплому. Головне, щоб вас взяли вже на ту роботу. А як вони подивляться, як ви варите, як у вас там все alles gut і так далі, вони вам саме диплом приліплять. Не переживайте, з часом підете на роботу, хто зможе, той буде цей. За роботу треба боротися як можете. Якщо можна вчепитися зубами за повітря, треба робити так. Бо то так нема, що ви приїхали, за собою все привезли, кожен може, ну, але показувати свою певність. Скажу вам одне, що з моєї практики, що я знаю. Так само я і так само всі, і хто має хоч трошечки такої, ну, дисциплінованої крові до роботи, той ненавидить запізнювання. Запізнювання в праці, ви домовилися, вам платять, і це вже, ну, це вже не є пунктуальність, і оце саме найгірше. Щоб так не було, як я собі наймив майстрів, домовився, кажу, то що будете, хлопці, пізно рано на восьму приходити? Прийдете на дев'яту, починаєте працювати. Добре. Прийшов, розмотав бетономішалку, все порозкладав, все поробив, як має бути, мішки позаношував, все цей. Дивлюся, йдуть півдесятій годині.
Представте собі, що ви так в Німеччині, пів десятій годині. Дай Боже, пане Газдо. Думаю, куди вони йдуть? Вони пішли до сусіда ще півгодини говорити. Поговорили в сусіда півгодини, у 10 прийшли, сіли під дерево курити. Ну, то свої люди, я приймав то так на жарт, думаю, одна година туди-сюди вже. Ну, але, ну, розумієте, ви стараєтеся так цей. Вони собі таке могли дозволити, бо то мої знайомі, я не такий аж впертий. Але там, де я працював, у мене було пункт 12, Kaffee trinken, 20 Minuten nach 12, Arbeit geht. І лишилося 10 Minuten zum 17, і все, знаряддя мити. Інструменти waschen Sie bitte. Помили, зробили, і був порядок. Рано прийшов, все поскладено на місце. Ну, отак ви старайтеся триматися порядку, бо то найголовніше, коли людина в порядку на роботі, то велике діло. Порядок, пунктуальність, чесність. О! Дякую всім, кланяюся. Маю надію, що мої лекції для вас корисні, і запрошую всіх, хто може підписатися. Помагайте українське вперед, просувайте, бо бачу, що російськомовний цей контент, він заскакує аж бігом. І то в Україні. Ну, помагайте, не давайте їм, щоб нас так сильно пере цей, аж так перемагали. Кланяюся.